Курточки мікс крем сорту, вага 12 кг, ціна 10 євро за 1 кг. Ось така курточка. До речі, дуже тепленька, розмір 46. Ось така чоловіча, присутня дуже багато кишеньок. Плюс є капюшончик. Капюшончик при бажанні можна зняти. Наступне у нас попадається ось така яскрава, насичена, зелена безрукавочка в розмірі елічка. Наступна моделька це у нас іде, це можна сказати, дощовичок навіть. Вітровка дощовик, повністю новесенька, з етикеточкою. Ось така чоловіча. Розмір я не бачу. Ось так вона виглядає. Я думаю, що це буде десь XL. Наступна це дуже легенька така жилетка, можливо, навіть бігова, до речі, Nike. В розмірі емочка. Ззаду є світловідбиваюча штука і є додаткова кишенька. Наступне це ось таке легесеньке пальто від Only, розмір емочка з поясочком. Наступне це у нас ще одне пальто, тренч. Ось так виглядає. Це йде від H&M, розмір 38. Ось така моделька теж з поясочком. Наступне ось така, можна сказати, сорочка, легенька, на замочку і плюс на закльопочках. Ось така моделька. Далі ще одна жилеточка. Це у нас буде в розмірі 44-42. Ось така моделька жіноча. Далі ще одна безрукавочка. Від Бершка, розмір елічка. Ось така тепленька, укорочена жіноча безрукавка. Наступне це у нас курточка, теж H&M, розмір 36. Ось така моделька з таким хутром. Ось така крутезна, теплесенька, в ідеальному стані. Наступна, це можна сказати, така кофточка-накидка. Розмір 38, вона дуже тоненька. Далі у нас є ще одна курточка. Сфера Basic, розмір XL. Ось така моделька. Далі ще одна ось така накидочка. Вона така легенька, можна сказати, навіть літня або на теплу осінь. Наступна чоловіча ось такого плану, теж тоненька. Далі йде ось такого плану в розмірі емочка. Ось така моделька. Подивіться, до речі, як цікаво зроблено. На замочку.
Далі щось іде білосніжне від H&M, розмір 38, ось така моделька, такий кардиганчик. 12 кг по 10 євро за 1 кг. І ось такий лотик прекрасних курточок уже у вас. Urban Classic. Емочка. Теж можна сказати вітровочка. Ось такого плану, це такий як анорак. Далі тепла зимова парка. Тут такий цікавий капюшончик. Ось така моделька, вона йде велика. Ось так вона виглядає. Подивіться, який капюшончик. Тут є замочок. Ось такий, яке воно тепленьке, гарно розщипається. Напевно, можна зробити ось так. Така досить цікава моделька. Розмір емочка. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така великого розміру м'ятна безрукавочка жіноча. Пише розмір 46. Ось так вона виглядає в ідеальному стані. Все, я вам показала ціле наповнення цього лотику. Вага 12 кг, ціна 10 євро за 1 кг.